Сьогодні у нас перше вересня. Проводимо збір, перший збір нашого винограду, це мускат. І там перших два-три кущика цитронний магарач. Вже зняли весь наш виноградик. Це цитронка. Цього року поганенький врожай. Ну і перший. Це мускат. Цитронку вже починаємо, почали відділяти ягоду, бо я з гроздями вирішив не збражувати цього року. І далі відділяємо і будемо обробляти сіркою або піросульфатом, а потім на віджим. Відберемо і покажемо, скільки вийшло. Відділили нашу ягоду від винограду. Зараз її треба подрібнити і будемо додавати піросульфат. Такий у нас є польський піросульфат. один грам на десять кілограм винограду. Тут у нас рівно вийшло десять кілограм. Дрібнемо. Тако, не боячись, робимо таку кашу. Дробарки в мене немає ще. Це у нас перший рік врожаю такий. Того року був сигнальний, а цього року вже перший рік молоденьких кущиків. Бажано виноград зрізати зранку, щоб він був ще холодний. І так само сусло тримати в холоді. Це що стосується білого винограду. Так, подрібнили. Зараз заміряємо цукор. Так, міряємо цукор таким приборчиком китайським.
Хоп. І на сонечко. Не видно, ні? Не видно. У нас цукор двадцять чотири загальний. Дуже добрий цукор. На сухе вино взагалі чудово. Ніякого цукру не додаємо. Далі. Є такі віси, віса, ваги, точніше, вибачаюсь. І це у нас ювелірні. Це у нас ювелірні ваги. І зараз будемо заміряти сірку. Ну, піросульфат калію чи натрію, хто що додає, а в народі воно називається сірка. Так, мірний стаканчик. Таруємо. І нам треба один грам на нашу ємність. От воно так виглядає. Біленька така порошочок. І виміряємо один грам. Трошки багато. Піде. Трішки більше, нічого страшного. Так, засипаємо його. Наш потрібний виноград. І хай він робить свою справу. Це в нас для того, щоб вбити всі бактерії, і що знаходились на винограді. А для того, щоб тримати в холоді, самий простий спосіб: заморажуємо воду морозилки. І перед тим, як поставити його сюди, треба, в мене є такий розчин, спиртовий розчин сімдесят відсотків. Треба його всі бактерії вбити. І ставимо його сюди, щоб охолоджував наше сусло. І все, залишаємо його приблизно на чотири години. А далі будемо віджимати.
Після того, як ми додали піросульфат е, і охолоджену бутилку вкинули, додаємо фермент. Такий фермент. Це для того, щоб з ягоди максимальна вся ароматика перейшла в сік. З простими словами, весь аромат, який є в ягоді, в шкірці, весь перейшов в сік. І його потрібно один грам на сто кілограм е, сусла, так як у нас десять кілограм, додаємо нуль цілих один або десять мілілітрів, десять міліграм. І тако посипаємо зверху, там його взагалі чуть-чуть. Так само перемішаємо. І тоді нас чекаємо, як я вже повторюсь, чотири години орієнтовно. Так, пройшло у нас шість годин. Будемо віджимати наш матеріал. Для цього обробимо руки. Бажано, щоб все було чистенько. Получився такий у нас матеріал. Бутилка майже розтала. Лід. Все, засипаємо в прес і будемо віджимати. Зараз відіжмемо і перельємо наш сік в скляну тару для відстоювання. Збили наш виноград, відпресували точніше. Вийшло у нас майже чотири літри матеріалу. Зараз його в холодне місце ставимо на відстоювання, щоб випав осадок. І так, відстоявся, відстояв наш матеріал. Пройшло двадцять чотири години. Дивіться, який випав осад. Зараз будемо його переливати в чисту тару. Перед переливанням будемо додавати такий фермент, як Optivite. Він додається для округлості смакових якостей майбутнього вина. От вже ми його відтарували і будемо Що це потрібно робити до переливання, щоб під час переливання воно краще розмішалося в нашій ємності. Все, за перелємо і включимося. Ось стільки у нас вийшло нашого матеріалу, ароматного майбутнього вина. Вже можна сміло сказати, що це вже така ємність майбутнього вина. Там вже осаду буде зовсім маленька кількість. Далі, що ми робимо? Додаємо живлення для дріжджів. Такого виробника я використовую. Це щоб дріжджі наші мали живлення. От тут зовсім небагато на нашу ємність додаємо. І за попередньо я зробив закваску наших дріжджів. Вони вже майже почали працювати, вже пінка піднялась. І так само вливаємо наші дріжджі. І ставимо її під гідрозатвор і на бродіння. Бродіння повинно бути при температурі вісімнадцять двадцять градусів. Саме оптимальна така температура, щоб воно і не швидко, і не медленно бродило. Так бродять білі вина. Все. Такий наш виноматеріал. Добавили дріжджі і все ставимо в холодне приміщення, де в нас воно буде бродити. А далі знімемо з осаду, коли вже вибродить. А, забув сказати, живлення для дріжджів додамо ще через три-чотири дні. Е, тому цей, не забуваємо, що треба ще буде одну операцію зробити. І вже буде бродити аж до повністю сяде осад. Тоді перелємо в чисту посудину і вже буде е, витримка до вживання. Це вже буде після нового року, напевно.